Він набагато менший за мене був віком. Ну, що про нього можна сказати? Позитивна, чисто позитивна людина. Тобто, е- в нього дітей не було, в мене були. Він, можна сказати, допомагав навіть виховувати моїх дітей. З старшою дочкою постійно волейбол її вчив, там, з меншим сином е- фотографії є. Ну, тобто, ну, позитивна людина. Я ну, тільки позитивно можу віднестися до нього. Так як до сусіда, як до друга.
Господи, навчи мене оправдань Твоїх, упокой Боже раба Твого.
двадцять четвертого ж війна почалась, виходить, вночі, і двадцять шостого двадцять сьомого числа ми вже пішли записуватися всі в тероборону. Ну, тоді такий час був, що всі переполох і всі щось мали робити. Він дуже любив готувати. Наскільки я знаю, він закінчив підготовчі курси в Англію, ну, в Британію літав, потім відівчився в Одесі на офіцера. На офіцера йому присвоїли звання. І після цього він ще був на ученнях, здається, в Німеччині. Він зовсім не військова людина, в армії не служив, наскільки я знаю, навіть де він вчився, мені здається, що в нього не було навіть військової кафедри.